Що там справа?
Та хай почекає, блін. Тим коритом, бля, по городу. Якраз заєбісь. Напрягається панель, треба її поміняти на оригінальну. Все-таки тут BMW трохи не вписується.
Угу.
Ну на цих дисках так собі їхати по таких катакомбах.
Угу.
Блять, ще бордюри. Треба другою стороною їхати через базар. Привіт, ви на нашому каналі Кубай Дизайн. І сьогодні у нас серія про Волгу 21-шу, яку ми переробляємо. Було багато коментів, щоб далі ми знімали по ній відоси. Ну от якраз є, скажімо так, проміжний результат. Ще не все зроблено, що хотілося б. Ну, насправді в такій машині можна до безкінечності щось робити, тому що машині дуже багато років. Тут постійно можна щось доробляти, тюнінгувати, міняти і так далі, і так далі. Ну, але була задача поставити пневму. Ми в ній поставили, вже, в принципі, все підключили, все так, як має було бути. Тому що був ще такий варіант, не відкалібровано було пневмо, але, в принципі, вже чітко все зроблено, навіть зробили вже підсвітку манометрів, тобто все працює. Дуже велика була проблема, тому що багато різних балонів пробували, ставили. На стандартні машини балони ставлять, які качають там 3 бара. Ставили балони, пробували там 3, 4, 5. Він взагалі навіть не піднімалась та Волга. Мусили підбирати балони, де качає 9 бар. 9. Це дуже багато. Ну, типу, під таке авто, тому що воно дуже важке. От на Жигулі ставлять там 3 бара, ну, на інші такі легкі відносно автомобілі. Так як це корито важить, ого, скільки, відповідно, треба балони ставити і тестувати. То поставили ті, що 9 тримають, і то вона зараз от в стандартному нормальному режимі, то десь 8, 8,5 це стандартний робочий режим. І то вже, можна сказати, максимально високий. Ну, але результат дуже класний, м'яко їде, ну, прикольно їде. Тим більше на великих таких катках. Багато ще хочемо по хрому. До речі, хтось може знає, де хромяшки купити до такої Волги за адекватні гроші, тому що на них є такі ціни, ну просто мега космічні. Я би ще хотів би сюди отаку хром-полосочку дати, вона є. Далі окантовка лобового скла також є в хромі.
Далі отут є також окантовки. Потрібно далі буде задня також хромована окантовка. Отакі першочергово я би хотів сюди на неї поставити. По салону багато всяких мілочушок. Ну, ці пороги я би також поміняв, тому що вони вроді як ок, але ну такі. Наскільки я чув, що в Києві вроді хтось робить. Оце тут така вставка є, вона поржавіла від старості. Тому й кажу, що це проміжне. Її можна доробляти, доробляти і ще раз доробляти. Під капотку ми також хочемо зробити такий мінімалізм, щоб майже там дротів нічого не було видно. Ми його робимо, але це все в процесі. Зараз відкрию капот, покажу, що вже зробили і що хочемо зробити. Тут стоїть від BMW мотор 2-літровий. Ми оцю кришку зняли, вона була в такому дуже страшному стані. І пофарбували от в такий золотистий колір. Тут ще є також пластмасова кришка. Зараз якраз в процесі фарбування ми там свій логотип там BMW ми заберемо звідти, так як ми тюнінг ательє і так далі. Ми виріжемо, ми і логотипами займаємося, вирізаємо і так далі. Там буде такий шильдик Кубай Дизайн. Взагалі, що хотіли? Хотіли позабирати оце все, скажімо так, цю проводку, щоб її не було видно. Її можна все забрати під панель, щоб тут взагалі нічого не було. Але це все в процесі. Задача була поставити пневмо, щоб можна було на стенс якісь двіжухи їздити і так далі. Та і так по кайфу виїдеш десь в центр, собі взяв, занизив, підняв, ну типу, прикольна штука. Мотора вже так само окультурити з тою кришкою і так далі, і так далі. Воно якраз акумулятор під колір <laughs> і тої кришки, ну трошки не попадає в колір, ну але якось отак. Тобто тут ще буде доопрацювання, багато буде доопрацювань. Нагадаю, що це тут мотор від BMW, ззаду підвіска стоїть від Mercedes 210, а спереду підвіска стоїть оригінальна. Ми її також там перебрали, перемазали і так далі, і так далі. Тормоза спереду стоять рідні, задні 210, ну тут вакуума нема, скільки нажав, стільки тормозить. Ну але більш-менш, по місту, в принципі, хватає їздити. Я б не сказав би, що тут так критично. Проблема ще тут зеркал, ну так як я купував це авто, зеркал не було. Ну тут вона, в принципі, в тих роках, які одне було, але навіть того одного немає. Ну то трохи хріново, чесно кажучи, їздити. Якщо не багато їздити, окей. Так як ми з Луцька в Львів їздили на виставку, ну важко було, але з'їздили. Правда, вирубило світло, ми тоді на стенс двіжуху їздили. Зараз електрик нам перебрав всі ці включателі, виключателі, поставив більш сучасне, щоб воно, ну, він не відригувало по дорозі, щоб світло постійно було, тому що там банально якийсь там блок вже згнив за 60 років, і його потрібно поміняти. А ще доставили туманки, вони також роблять, якраз вони сюди вписуються. Ну, ця морда вся хромована. Тут туманки класно виглядають. Ще, правда, я не їздив ввечері, я не знаю, як вони світять, але тут пофіг, як вони світять. Саме головне, що гарно виглядають і все. Ми диски також повністю реставрували, розбирали повністю, тут же ж такі, якби, фальш-болтики, їх поставили назад. Сюди ще Кубай Дизайн логотипи також на диски поставив. Перешили салон.
Салон же ж також перешитий, тому що я його купував. В першу чергу салон був дуже страшний. Так воно вже багато що було зроблено, салон був той такий старий колишній. То от ми так пошили, максимально вгадали так, як має бути. Ну, в принципі, класно. Панель. Панель мене, ну, дуже вона харить та панель, тому що тут стоїть BMW щиток приборів. Я хочу поставити оригінальний. Він не буде все працювати, хоч і цей ніфіга не працює толком, він все одно там швидкість не показує і так далі. Тому що мотор BMW, якби, ну і панель ніби відповідно мало бути BMW. Але мені це не подобається, я хочу поставити оригінал. Швидкість не буде показувати, але лампочки там, масло, антифриз і так далі, і так далі, такі основні буде показувати. Так, по пневмо. Ну давай я зараз покажу, як працює пневмо. Ну отак це виглядає, коли ти її повністю ложиш. Отак вона лягає. Це максимально, вона вже лягла, грубо говоря, на метал. Нижче вже не можна опустити. В принципі, так можна і пробувати їхати, але ми такого ніколи не пробували. Типу, десь під'їхав, взяв, занизив. Тут, щоб її занизити, щоб вона порогами лягала, то це треба вже вирізати арки. Ну, я цього не хотів робити. В принципі, подобається так. Десь під'їхав, поставив, заглушив, опустив її. Виглядає бомба, пушка, ракета, і ну і отак. Пишіть, що ще можна з такою машинкою зробити, що затюнячити, можливо, десь бачили і так далі, і так далі. Я завжди прислухаюсь до такого всього і кажу, в кого якісь є в класному стані запчастини до таких авто, ну до такого авто. Я не займаюся такими речами, просто нам треба на своє авто. В подальшому ми ж її будемо і в Європу возити на виставки, потрошки доробляти. Якщо в когось є, може там в діда, прадіда залишились якісь оригінальні нові запчастини або беушні в класному стані. Я готовий купувати, тому що нет предела совершенству, відповідно, тут можна все поміняти на нове, умовно. Будь до чого доторкнешся, воно все в якомусь там неідеальному стані. Картинка то класна, але мене, чесно кажучи, харить, що те таке, те таке, але його або нема де взяти, або воно за неадекватні гроші. Тим більше в нас проект не просто її там відреставрувати до заводського вигляду. Це ж все-таки тюнінг проект. Пневмо і так далі, і так далі. Підвіска там така, тут інша. Хоч в подальшому, можливо, ми зимою змінимо ще підвіску, так як мотор беховський, може балку від BMW поставимо. Можливо. Хоча, в принципі, і на цій окей. Тому що зараз пневмо поставили, вона відносно м'яко їде навіть на цих великих дисках і виглядає. Тобто, ну скільки тут? В рік на ній наїздиш 300 кілометрів, там 400, там максимум десь на якусь виставку туди, а якщо десь далі б треба було вести по-любому на лавету, їдеш, а там буркнув, газнув туди-сюди. Хоч в Львіві назад ми з'їздили, то десь майже 350-400 кілометрів не їздили, ну якби все окей. Ну все-таки ж BMW мотор береш і їдеш, якби не є проблема. А мотор BMW, коробка також BMW, механіка. І задній міст, ну, з балкою від 210-го Мерса. Це так схрестили кусок Волги, ну, база Волги, перед коробкою мотор BMW, там Mercedes і ще й частина, ну, і інших, скажімо так, бо ж там совєтська техніка, там багато взаємозаміняємих частин. Зараз покажу, який прикол, <laughs> як дивитися, скільки бензину в баку. Там ж нічого не робить. Там ще така совєтська, совдеповська техніка. Зараз покажу. А, тут куча наших, скажімо так, мерчанта Кубай Дизайн. Так, щоб перевірити, скільки палива в баку, я ж кажу, це треба купу маніпуляцій зробити. Ну, раніше, коли вона була в стоці, мабуть, було трошки легше, але так як тут зараз поставили, до речі, покажу, як та вся система виглядає балонів. Отакі балони стоять. Ми думали якось хромованого сюди поставити, ну але поки зробили так, бо треба було, коли їхати на виставку, було на швидку руку. Так, тепер оцю штуку піднімаємо. Так. Отут ще музика, ну ми її також не підключали. І відкручуємо цю штуку. Це зразу. Опа! І бачимо, скільки є бензина. <laughs> Це піздець. Скільки тут літрів є? 10, десь 13 літрів бензина. Поняли, яка фішка? От, йоп твою мать, як треба перевіряти, скільки є бензина. Ото датчики, датчики, о! <laughs> Тепер взяв, закрутив. Знаєш, що є ще 10 літрів, кудись хватить доїхати. Ну скільки вона бере? Та я не знаю, ми десь ну, не засікали, але я думаю, як беховський мотор, ну літрів там 13, може більше. Ніхто ж сильно не газує на ній. Так, тепер це все отак закладаємо. І, до речі, зараз попробуємо, чи компресор сильно нагрівся. Та ні. Ну це, до речі, дуже класний компресор. Італійський. Я взагалі ми його купляємо, так як ми будуємо 6х6 геліки. Цей компресор стоїть там 700 євро чи скільки. Ми ставимо його на пневмопідкачку в геліки, які стоять 300 тисяч баксів. У мене був один, не було часу купляти, якісь там говорили, тому що ми також дивились на форумах, які ставлять і так далі, і так далі. Поставили цей, він набагато мощніший, ніж нам потрібно, ну але якби поки що він стоїть так. Ну, але що обично на временно, то потім постійно. <laughs> То, коротше, так і стоїть. Це пневмо, це все, ми сюди купу грошей вбахали, але ну, це ж машина для фану. А до речі, вон якраз цей щиток приборів. Ну, його тільки треба відреставрувати, нормально зробити, бо він такий страшний. Оцей треба буде якось поставити назад. Але щоб його поставити, ми думали, це швидко, але там панель різали, щоб вліпити туди беховський. Попередній хазяїн нам вислав, він каже, маю. Ну він такий печальний, звісно.
То або я кращий знайду, або, можливо, то теж хтось має в зборі з панелью, я би купив би, тому що ту якось треба буде реставрувати, щось робити з нею, бо вона вже суто під BMW зроблена. Або може хтось захоче BMW панель собі на Волгу, теж пишіть, можемо намінятися собі на щось. Дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коменти, які вам взагалі цікаво відео бачити на нашому каналі. Все, що зв'язано з тюнінгом авто, ми будемо показувати не тільки свої автомобілі, а й інші. Так що до нових зустрічей.